Привіт, мої любі! Ну що, робимо знову розклад на місяць жовтень. Чи будуть відкриті двері кожному із знаків зодіака? І хочу вас попросити, хто дивився мій розклад на місяць вересень, як програлося у вас? Чи співпало, чи не співпало? Напишіть, будь ласка, дуже цікаво. Напишіть в коментарях. Добре? І так, дивимося знову по знаках зодіака. Допомагає мені Таро 78 дверей, і якщо треба буде, то колода Уейта теж допоможе. І так, овни. Перші овни у нас. Чи будуть відкриті двері для тих людей, які народились під знаком зодіака Овен? Так, король чаш. Ну, тут дивіться, двері далеко, тут ця колода оракульна, так, і ми її трактуємо трошки іначе, як по системі Уейта. Можна сказати, що двері далеко, вони зачинені, але ви тримаєте в руках чашу. Тобто ви самі, як той джин, розумієте? І коли ви, <clears throat> тобто у вас все в руках, ви потрете об цю чашу, потрете так, і перед вами відкриваються всі двері. Так тут <laughs> трактується ця карта в цій колоді. Але якщо брати, наприклад, по традиційній трактовці, так, то король чаш – це людина, яка емоційна дуже, яка дарить всім любов, дарить всім добро, щастя, така чересчур людина, яка дуже емоційна. Можливо, вам говорять, що цією картою говорять карти, так, що у вас перед вами відкриті будуть всі двері, головне ваше бажання і головне ваш спокій. Тобто чересчур емоційним не треба бути. Все спокійно, і ви за допомогою самих себе, ви самі зможете відкрити будь-які двері в будь-яку сторону і в будь-яких стінах, розумієте? Так що вітаю вас, овни. Все залежить тільки від вас. Далі йдемо. Тільці. Так, чи будуть відкриті двері тільцям? Тільці. Так, а тут випадає нам десятка мечів. Ця карта традиційно означає десятка мечів, це якісь такі, ви розумієте, ви своїми думками ви можете себе довести до відчаю. Тобто, зазвичай це людина, яка або захворіла, або убита якимось горем, або ще щось. Ну, Якщо ми беремо цю колоду 78 дверей, тут людина не захворіла, а прийшла просто на сеанс масажу, на сеанс іглоукалування. Не знаю, як це по-українськи, забула. Тобто, це не означає вашу хворобу, це означає, що вам в цьому місяці важливо зробити собі відпочинок. Розумієте? Важливо самим прийти і лягти на цей стіл, щоб ви або до масажу, або на ось таку терапію, так? Тобто вам карти говорять, що в цьому місяцю відпустіть, будь ласка, відкривання всіх дверей і зробіть собі такий відпочинок. Просто відпочиньте, тому що вам це потрібно, мабуть, ваш організм цього потребує. Будь ласка, зробіть собі відпочинок. І тоді, пізніше, в листопаді, перед вами відкриються вже всі двері. Але якщо ви не дасте собі відпочинок, то це може закінчитися і лікарняним ліжком. Так що хай це буде краще ліжко масажиста. Ну, не так все погано, правда? Час від часу треба давати відпочинок нам. Самим собі треба робити. Так, треті люди в нас під знаком зодіаку — Близнюки. Отже, дивимося, чи будуть відкриті двері близнюкам у місяці жовтня. Так, ну, близнюки в нас будуть на арені, будуть блістать. Шістка жезлів, дивіться. І в цій колоді ця шістка показує, що ви якби виступаєте перед людьми, да, ніби і вам плещуть, люди задоволені. Тобто в цьому місяці ви самі відкриєте всі двері, причому легко вони відкриваються перед вами одним помахом руки. Ви будете на висоті, ви будете просто сіять, ви будете такі задоволені цим життям. У вас буде все чудово, все прекрасно. Вітаю вас, близнюки, у вас все окей. Так що переживати нема за що. Далі у нас ідуть раки. Подивимося, що чекає раків. Ой, спішить карта до раків. Випала картка. Карта шістка мечів. Ну, тут шістка мечів — це людина, яка працює за комп'ютером. Отже, в цьому місяці дверей тут я не бачу, тут нема дверей, тобто ви просто працюєте. Працюєте, причому усердно, так. Ви взяли, ви правильний напрямок взяли, ви знаєте, куди вам рухатися, що вам робити.
яких людей задіяти до цього всього, розумієте? Ви вже визначилися стратегію, визначили свій шлях, і ви просто сидите спокійно і працюєте. Отже, місяць спокійний, без якихось там ніяких нюансів. Ви просто знаєте, куди ви йдете, куди вам треба рухатися, в якому напрямку, і ви просто спокійно працюєте. Ніхто вам і ніщо заважати не буде. Вітаю вас, раки, теж чудово. Так, далі. Знову буде в мене з двох частин, тому що не вкладаюся в 10 хвилин. Так, далі у нас ідуть льви. Чи будуть відкриті двері для людей, які народилися під знаком зодіаку Лев? І так, що на леве? Так, Єрофант. Ну, дивіться, дверей я тут не бачу. Єрофант у нас на дворі, так що двері всі позаду. Він сам вийшов, він на дворі. Перед ним відкрито все, весь простір відкритий. Тобто на будь-яке здійснення ваших бажань вам вищі сили дають добро. Все відкрито, будь ласка, працюйте. Головне, тут головне слідувати нотки закону, тому що ієрофант, він учитель. Він учитель і він ніколи не піде, тобто не нарушить цю нотку закону, розумієте? Він все робить по традиціям. Ось так, як повинно бути так, значить буде так. Ви не можете нарушити щось і вийти, наприклад, за регламент, так, в цьому місяці. Тому що ієрофант такий, він от любить, щоб було так, як написано, да? Щоб все по полочках було розкладено і щоб було так, як має бути. І тоді все буде добре. Він учить, тобто в цьому місяці ви можете навіть бути для когось учителем, можете щось розповісти, можливо, щось, ну не знаю. Або, можливо, ви будете навчатися у когось. Отже, перед вами двері всі відкриті, будь ласка, вчіть або навчайте інших, тільки в рамках закону. Ну і, можливо, встигнемо ми ще діви у нас. Діви, діви, що у нас для дів в жовтні місяці? Давайте подивимося, що у нас для дів. Так, п'ятірка пентаклів. Дівам треба трошечки подивитися, подбати про своє здоров'я, тому що карти говорять, що, можливо, вам прийдеться звернутися до лікаря в цьому місяці, але не відкладайте. Тут уже не сеанс масажу, так як у нас було у тельців, а тут уже дійсно треба буде просто, можливо, якась профілактична Профілактично, наприклад, осмотр якийсь, да, треба буде звернутися до лікаря. Давайте гляну ще на колоді Таро Уейта, ще встигну. Хай розшифрують нам, розтлумачать, до чого ця п'ятірка пентаклів, так? Угу. Дивіться, не все так погано. Отже, вам обов'язково треба звернутися буде, можливо, на профілактичний осмотр, просто тому що у вас буде хороший шанс, наприклад, якщо ви тільки захворієте, одразу хворобу вилікувати в самому зародку. Розумієте? Тобто, як тільки ви почуєте, що ви заболіваєте, одразу йдете до лікаря, і все буде добре. І слідкуйте за своїм здоров'ям.